На порятунок пернатих. 40 лелек опинилися в сніжному полоні на Прикарпатті. Через холоднечу птахи скупчилися в селі Бовшів Галицького району і страждали від голоду й холоду. На порятунок бузькам прийшли співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій та працівники Галицького національного природного парку. Вони нагодували і зігріли 4 десятки лелек, що прилетіли для гніздування. Раціон білих лелек особливий. В жодному разі не можна давати їм зерно та картоплю. Птахи їдять м'ясо, яловичину, а також рибу, бажано морську. Якщо ж вона заморожена, природозахисники пропонують спеціальний рецепт.
Перед тим, як давати птахам, їм необхідно порізати малесенькими кусочками і залити кип'ятком, а потім скормити лелекам. Не можна годувати насильно лелек хворих, кволих. В Галичі функціонує центр реабілітації диких тварин, де можна тварин, які вже обезсилені, можна передати нашим фахівцям.
Приказка «Моя хата з краю, нічого не знаю» місцевих мешканців не стосується. Вони також допомогли птахам. Дехто підгодовував, інші надавали тимчасовий притулок. Люди здивовані, такої кількості лелек у Бовшеві ще не бачили.
Ну, наскільки я знаю, моя мама розповідала, що були випадки такі, що тут люди приносили картоплю, коли бузьки дуже був сильний мороз. Але останні роки такого в нас такого <laughs> не появлялося.
Ну, переважно так, бузьки прилітали, що вже тепло, вже була якась живність і легко перезимували, ну, як початок весни, можна сказати. А то, що ми чули, що бузьки годували бульбою, картоплею, зерном, та й думали самі собі, <laughs> що можна таким годувати. Ну, а от слідуючі люди кажуть, що треба рибу, м'ясо. Будемо шукати рибу, м'ясо, якщо будуть ще такі морози, щось будемо придумувати. Бо шкода, природа жива.
У разі скупчення перелітних птахів їх не потрібно зайвий раз турбувати, наголошують рятувальники.
Зараз проводиться постійно моніторинг їхнього можливого скупчення. І у разі їх скупчення повідомляється Національному природньому парку, який разом спільно вживаємо заходи по недопущенню їх загибелі.
Цими вихідними від холоду страждали ще сотні лелек. Таку інформацію поширили в соцмережі. Її прикарпатські надзвичайники підтверджують. Птахи замерзали на полі поблизу Нижнева Тлумацького району. Їх також відігрівали та підгодовували. Нині четверо пернатих гріються у людей. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.